Вітаю, з вами адвокат Мамчик. Сьогодні ми поговоримо про одну із найактуальніших тем – це виїзд чоловіків за кордон під час воєнного стану та проведення мобілізації. Це питання викликає багато суперечок і нерозуміння, тому я вирішив розібратися в цьому питанні з посиланням на норми чинного законодавства та актуальні правила перетину кордону. Я вже неодноразово наголошував, що право на відстрочку дає право на виїзд, тому в цьому відео ми детальніше поговоримо, в яких випадках це справді працює, а в яких ні. Право на відстрочку регулюється статтею 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Крім того, діють правила перетину державного кордону, які конкретно передбачають, які категорії громадян можуть виїхати, а які ні. Хто ж має право на виїзд? Перше, це заброньовані працівники. Якщо працівник заброньований за державними органами, підприємствами, установами, організаціями, він має право на виїзд за умови, що в нього будуть підтверджуючі документи. Особи з інвалідністю. Незалежно від групи інвалідності, ця категорія осіб має право на виїзд. Тимчасово непридатні до військової служби. Ця категорія осіб також має право на виїзд, однак тут є нюанс, тимчасова непридатність має встановлюватись від 6 до 12 місяців, та ці відомості мають бути внесені у реєстр. Батьки трьох і більше дітей. Якщо у вас троє і більше дітей віком до 18 років, ви маєте право на виїзд. Чоловіки, які самостійно виховують дитину. Якщо мати позбавлена батьківських прав, померла або зникла безвісті, батько має право на виїзд. Батьки дітей з інвалідністю. Вони можуть виїхати разом з дитиною або без дитини, якщо дитина перебуває на консульському обліку. Особи, які доглядають за недієздатними родичами. Ця категорія осіб також має право на виїзд за наявністю підтверджуючих документів. Чоловіки, дружина яких проходить службу в ЗСУ. Дана категорія осіб має право на виїзд разом з дитиною, якій не виповнилося 18 років. Однак є категорія осіб, яка не може виїхати за кордон навіть при наявності відстрочки. Це студенти, вони перебувають в Україні без можливості виїзду за кордон, та викладачі. Всі інші категорії осіб, які мають право на відстрочку, можуть виїжджати за кордон згідно з чинними правилами перетину державного кордону. Це прямо передбачено пунктом 2 цих правил, де зазначається, що особи, які не підлягають мобілізації, мають право виїзду за кордон. Щоб уникнути проблем на кордоні, з собою необхідно мати перелік документів, які будуть підтверджувати право виїзду за кордон. Зокрема, свідоцтво про народження дітей, посвідчення про інвалідність за потреби, документи, що підтверджують статус опікуна або доглядальника, рішення про бронювання від роботодавця. Повний перелік необхідних документів зазначається в чинних правилах перетину державного кордону, посилання залишаю в описі до даного відео. Як бачимо, більшість категорій осіб, які мають відстрочку, мають право на виїзд. Виключення стосується лише студентів та викладачів. Якщо ви хочете отримувати найактуальнішу інформацію, підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за оновленнями. До зустрічі в наступних відео.